Всім привіт! Ви на каналі Call Da котеня як чортеня Play. Сьогодні ми будемо грати в таку от ігру, там, де цей бобер, суслик. Ну, ігра називається так, як суслик там. Давайте його покормимо. Так, що йому вибрати? Давайте яєчницю. Так, щось пошукаємо. О, я грала, ну, не грала, дивилась таку ігру. <clears throat> Яєчниця, все. Як його покормити? А, все. Не понравилось. О, ой, тут щось непонятно. Так. <clears throat> О, ігри, ігри, ігри. Давайте в це. Ага. Ну, тут легко, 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 легко. Ну, о, легко. Легко, да, ж легко. Ладно. Тут легко. І тут легко. І отут. І тут вуса якісь другі. О. Так. Так. Угу. Так. Ну, тут легко. Тут я не знаю. Ага. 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 Ну, все, надоело вже в цю ігру. Давайте щось друге. Як вийти? А, все. Так. <clears throat> Давайте, давайте, давайте. Ось сюди. Так, что зависло? О, все. Так, мы знаем. Мы знаем. Так, так. Ой. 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 Что-то я наделала не то. Бідний суслик. Суслик. <laughs> Бобер, суслик. Як правильно його там назвати? Так. Що тут зависло воно? Я ж нажимаю, що тут не робить. Ой, бозі. Так. Так, так, так. Ну, давай. Давай. О, наконец-то. А не надо. Так, що? Ай, реклама, реклама. Щас почнеться реклама, якої немає, наверно. <clears throat> Реклама починається. Що не то, що з інтернетом, що це не реклама. Алло, це не реклама. Не реклама, не реклама. О, включилось. <clears throat> Так.
Що нам робити? Давайте його. Що тут? О. Так. О, о. Ой, ті бозі, мілашка яка. Мілашечка. Ну, а чо зависли? Чи що? Ой. Коротше, всім пока.